нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Кіт. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Кіткат. п'ятсот п'ятдесят п'ять днів пройшов армію, школу життя, після якої поміняв погляд на життя. Все одно не впав на дно, лицем в гімно, якби там не було, всі старі рани зажили. І живу далі надалі, у мене завжди все добре, good, very good, хорошо, шо, шо, чорті шо хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу, нафіг, fuck, what the fuck, fuck you. Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця, Творця, Владику, не проповідь сповідь, як у церкві, це моя реп-повість. По совісті, на моїй совісті, дві тисячі п'ятнадцятий був призваний на воєнну службу. В дві тисячі п'ятнадцятому році шістнадцятий-сімнадцятий зловив контуз головного мозку пам'яті, контузія уже як рідна. Відтоді всі свої реп-текста записую у зошит, щоб читати їх з аркушу паперу листу для вас якось отак. Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого. Доброта в душі і зло назовні, і навпаки ковпаки, бам-бам, бум-бум, навколо шум. Коли злий я неспокійний, демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів недобродіїв. Добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж. Творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжує йти зі мною, не впав на дно лицем в гімно. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили, і я живу далі надалі. У мене все good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили, живу далі надалі. У мене завжди все добре, very good, very much, oh feel good.